Я бы хотела провести лето, как в советское время. Дети наши ездили в пионерские лагеря. Я вот выросла в Орленке. Боже мой, мы настолько отдыхали. Мой сын еще тоже рос в Орленке. А сейчас у меня внук 6 лет, который отбыл в садику, сделали выпускной, и даже в садику сказали: ты должен уйти из садика. И вот я добилась все-таки, пошла, что он еще месяц походит в садик, и ребенку нету где быть. Поэтому мне бы хотелось, чтобы все наши граждане, знаете, дети отдыхали в лагерях, родители ездили на море, как я, хотя я разошлась с мужем и ездила с ребенком одна на свою зарплату 80 рублей, плюс алименты 80 рублей, я могла отдохнуть. А сейчас в это время я получаю 1000 рублей пенсии, я не могу даже прожить, не то что отдохнуть. То вот как вы скажите, как можно отдохнуть в летний период? Разве можно отдохнуть нормально, чтобы ребенку купить и мороженое, и повести на какой-то конкурс, и все же это за деньги, все же эти спектакли за деньги. И как ты ребенку скажешь, что я не могу тебе дать тех 20 рублей, потому что это настолько стучит по семейному бюджету. Поэтому я, конечно, хочу, чтобы наши все люди отдыхали, детки отдыхали, внуки тем более. И мы жили в нормальной, но нам нужно построить, чтобы у нас не был капитализм, а был социализм. Если будет социализм, значит, у нас будет и жизнь нормальная.
Як ви плануєте провести літо?
На море.
Куди саме?
В Испанию.
Ого. А наскільки ви їдете і з ким ви їдете, якщо це не таємниця?
Один я.
Мгм. Надовго?
На 2 недели.
Мгм. А ви завчасно от потурбувалися про відпочинок?
Нет.
Чи це гарячий тур якийсь?
Нет. К родственникам.
На работе.
На роботі ціле літо, так?
Ну, да, практически да.
Якщо не секрет, чим ви займаєтесь?
Кондуктором работаю.
А у кондукторів є відпустки?
Есть, есть.
А коли?
Две, ну, я, в принципе, зимой была на Новый год. А мне на Новый год понравилось. Так что
А взагалі, на вашу думку, літній відпочинок, він, ну, от необхідний, він не обтяжливий через таку от спеку? Як ви взагалі літо проводите?
как?
На пляж надо ходить. А самое главное, побольше фруктов, овощей. Самое более, побольше, побольше, побольше.
Ви дотримуєтесь цього?
Да. Вот это сейчас туда иду. <laughs> Да.
Витоварюватись. Добре, дякую.
Ну, хочеться найперше відпочити якнайкраще. Планується поїхати і на море, і в ліс з'їздити, ну, найактивніше провести час. І саме основне з дитиною, щоб ми йдемо до першого класу, і хотілося, щоб він гарно здоровився.
Якщо брати до уваги фінансове питання, скільки грошей ви або виділяєте, або готові виділити на літній відпочинок?
Чесно кажучи, ще не розподіляли кошти.
Ну, скажімо, це дуже б'є по кишені.
Ну, взагалі, як знаєте, вже як хочеться вирватися відпочити, то хочеться вже відпочити від усього. Тому намагаєшся, мабуть, максимально комфортно відпочити і знайти зручності такі, як кажуть, задовольнять потреби.
А ви вже дбаєте зараз про відпочинок влітку, ну, на море? Підшукуєте собі там чи турбазу, чи складаєте маршрути якісь?
Чесно кажучи, ще ні, тому що ще поки що на роботі. Як тільки вже підемо в відпустку, перший день відпустки, я думаю, займемося цим питанням вже конкретно.
В роботі планую провести літо.
А робота з чим пов'язана, якщо це не секрет?
Не знаю, зараз знаходжусь в пошуку. Ну, скоріш за все, це буде, ну, якась робота з людьми, не знаю, ще поки що не знаю.
А коли ж тоді відпочивати?
Відпочивати? Ну, можливо, і час для відпочинку знайдеться. В принципі, пошук роботи передбачає те, що відразу ти її не знайдеш, тим більше це в Черкасах.
На вашу думку, ідеальний відпочинок яким має бути?
Яким? Мабуть, на природі. Не обов'язково там з алкоголем чи ще з чимось. Головне, щоб це було свіже повітря і не було, ну, таких, скажімо так, факторів впливу, таких як в місті. Ну, там шум, наприклад, забруднення, там, ну, таке, в такому плані.
На дачу поеду.
На дачу поїдете, так?
Да, шашлыки с друзьями прикольно. С девушками тоже.
Дома он с ребенком воспитываю сына, да.
Дуже дитинка вплинула от на ваші плани, скажімо, на літо. Як до цього ви проводили, як до цього ви відпочивали?
Та ні, не дуже. Ми планували ребенка, так що це для нас велике щастя. <laughs> Понимаете, в чому дело? Так що, ну, а так, работа, дом, все. Воспитание сына. Он одного, он второго. <laughs> Такі дела.
Відпустка за кордон з дитиною. Від компанії.
Ага, а куди саме їдете?
Болгарія, Золоті піски.
А на скільки днів їдете?
На неділю.
Як довго ви готувалися чи добирали, скажімо, от місце, чи там це вам така пропозиція випала, ви на неї зголосились?
Ми в тому році відпочивали з дочкою, дуже сподобалось. Рішили цей рік їхати з друзями, знайомими. У нас велика компанія їде.
Угу.
А наскільки важливий літній відпочинок от для вас особисто?
Ну, я вважаю, що люди повинні відпочивати, а не тільки літом, і зимою, в кого як виходить. Тобто відпочинок повинен бути обов'язковим.
Без відпочинку складніше, правда, працювати, менша ефективність роботи.
Да.